В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні третє липня. Саме цього дня народилися такі знані українці, як скрипач Богодар Которович, оперний співак Марк Рейзен, учений хімік Василь Атрощенко, мовознавець Віктор Коптілов, кінорежисер та кінооператор Вадим Ільєнко і футболіст київського «Динамо» Віктор Колотов. Вшановується пам'ять українського альпініста Михайла Туркевича, який першим піднявся на гору Еверест. Крім того, саме цього дня дев'ятсот шістдесят четвертого року київський князь Святослав Хоробрий розбив військо Хазарського каганату. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року почали продавати перші телевізори, а тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого українські емігранти утворили в США перше товариство взаємодопомоги «Братство Святого Миколая». І про найбільш вагомі останні події в Україні і світі коротко. На фронтовому Донбасі майже затишшя. За минулу ніч терористи відкривали вогонь по наших позиціях лише тричі. Верховна Рада України призначила головою ес бе у Василя Грицака і звільнила з посади міністра екології Ігоря Шевченка. А міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі подав у відставку. В Україні ухвалено закон про національну поліцію. Релігійним організаціям дозволено відкривати навчальні заклади, а ще заборонено носити в мирний час балаклави. У Греції на горі Афон дослідники виявили старовинний храм запорозьких козаків. У Китаї жінкам дозволили народжувати дітей без дозволу. Австрійські вчені знайшли метод точного визначення дати смерті людини. Сьогодні Білорусія відзначає День Незалежності. Один із найбагатших світових олігархів, саудівський принц Аль-Валід, віддав на благодійність увесь свій статок тридцять два мільярди доларів США. Відомий своєю підтримкою України російський поет Андрій Орлов написав вірш про Житомирську дев'яносто п'яту аеромобільну бригаду, який завершується наступним куплетом. Слово против смерти ерунда, но хочу, чтобы зна- знали супостаты, что на их пути стоит всегда вся страна и девяносто п'ята. Житомирщина також продовжує підтримувати мужню дев'яносто п'яту. До благодійної допомоги дорослих своєрідно приєднуються і діти. Далі наш репортаж.
Активісти Центру Любові Цимбалюк разом із художником Володимиром Кравчуком завітали до позаміського закладу здоров'я та відпочинку «Супутник». За їх сприяння у таборі відбувся патріотичний флешмоб «Волошкове поле».
Сьогодні ми приїхали сюди долучити до цього дітвору, створити найпростіший за виглядом символ, таку волошку, обов'язково там з жовтою цією серединкою, і в майбутньому висадити отаке флешмобне волошкове поле. От, ну, залучити, ну, не створюючи певну картинку, а щоб діти самі в цьому е, прийняли участь.
Понад п'ятдесят дітей, які відпочивають у таборі, взяли участь у патріотичному флешмобі. Вони із задоволенням власноруч виготовляли патріотичні квіти. Учасники акції розповіли, що для них символізують зроблені волошки.
Я виготовила багато волошок, які символізують душу наших загиблих воїнів. Мені сподобалась така робота, і цю волошку виготовляти зовсім не важко. Це займає декілька хвилин.
Вважається, що волошка є символом душі загиблого героя. І таким чином сьогодні наші діти хочуть вшанувати пам'ять усіх героїв, які, на жаль, загибли. Хотілося б висловити велику подяку Центру Любові Цимбалюк за організацію та проведення цієї акції.
Окрім волошок, маленькі житомиряни виготовляли і янголів-охоронців для військових, які нині перебувають у зоні АТО. Богдан та Борислав старанно вирізають свої обереги. Хлопці переконані, що їхні янголи-охоронці можуть врятувати життя.
Я рахую, що такі проекти дуже зараз актуальні, вони повинні проходити частіше і повинні об'єднувати нашу країну. Я хотів би побажати всім воїнам, які зараз знаходяться в зоні АТО, щоб вони поверталися живими. Я для них виготовив цього янгола.
Я виготовив ці два обереги для, для наших солдат дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Я їм побажав для того, щоб вони поверталися швидше додому і повернулися живими. Я пишаюся нашими солдатами за те, що вони захищають нашу неньку Україну. І вони відважні, сильні та мужні.
На завершення акції на честь наших героїв над супутником голосно пролунали патріотичні гасла.
Триває наш патріотичний проект «Моя родина Україна». Маємо черговий відгук.
Православні, так і католицькі, тому що у нас родина змішана. І, як правило, це всі релігійні свята, Пасха, Великдень. І ось такі свята, які є невід'ємними, і збирається вся велика родина.
Взаимовыручка, любовь, дружба, все есть у нас. Дружная семья.
Свята, можливо, ви разом якісь.
Обов'язково Пасху відмічаємо. Обов'язково вся родина збирається, Різдво Христове. Шануємо всі свята наші українські.
Різдво, Пасху відмічаємо. Ну, всі вроді би трійцю відмічаємо. Все передається з традиціями, традиційні блюда, все традиція така у нас теж. Ще від моєї мами, від моєї баби і передаю своїм дітям. У мене двоє дітей, двоє внуків, зятів невістка, ну, сестра, брат, внуки теж там. Все, велика родина. Перед Різдвом це така традиційна наша страва. Я завжди варю вареники із пшоняною кашею і вару таку, ну, казала колись моя баба, це була петравка з грибами, з рибою, муки туди, багато цибулі. Ну, це все якби традиція така, ми її варимо кожен рік. Тільки от на вілію. І да, це от робила моя баба, моя мама, роблю я і вчу своїх дітей.
Ну, в принципі, які, може, з з релігією пов'язані. Вот. Напевно, це так основні традиції, які передаються з покоління в покоління. Ну, там, пасхальні свята, різдвяні свята. От. Тобто, ну, є на, на, якісь, в принципі, можуть бути притаманні саме родині, да, внутрішні, да, там, от. Якісь символи там. Ну, у мене сказати, щоб щось таке внутрішнє в родині передавалось, то, ну, такого нема. На жаль, може, я започаткую вже, коли створю свою сім'ю окремо.
Давні традиції. На рахунок святих вечорів, на рахунок Різдва, на рахунок е, стрітення. Ну, одним словом, всі народні традиції, які були раніше.
Можливо, є якась традиційна страва, яка передається з покоління в покоління?
Ну, звичайно, що кутя, кутя, краплики.
А яка? Як ви її готуєте?
У нас дуже багато. Ми взагалі збираємося весь час за столом. От у нас родинні дуже свята вдома, ми притримуємося свят.
Збиратися все время родиною.
Ну, це, мабуть, сама головна така. Дуже мало сімей в наш час так збираються, як ми. От.
Кожні вихідні провідувати батьків.
Так, ну це обов'язково.
І ще про вагомі події на Житомирщині вчора, сьогодні і в найближчі дні. За останніми офіційними даними, в нашій області більш як двадцять одна тисяча триста зареєстрованих безробітних.
Жителі Коростеня знайшли на полі двісті п'ятдесятикілограмову фугасну авіабомбу. Сьогодні в Житомирі благодійний футбольний матч і концерт за участі зірок української естради. З нагоди тридцятип'ятиріччя проходження через Житомирщину олімпійської естафети ми покажемо завтра о тринадцятій годині спеціальну передачу. У ніч на сьоме липня водоканал просить житомирян не користуватися міським водогоном, його будуть чистити. Обласне телебачення готується до інформаційної зустрічі в Києві з головою Верховної Ради Володимиром Гройсманом. І насамкінець цитата минаючого тижня. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Вдалих вихідних, приємних новин, лише позитивного настрою. А ми зустрінемося з вами на наступному тижні. На все добре.